Друзі, всім привіт! Хочу показати свій котел за 5 років експлуатації, ну, мого користування. Як виглядає він зсередини. Може, подивимося, що з ним відбулося, корозія, отаке. Ну, на початок розкажу, це altep 25. Така група безпеки. Ну, не ідеальна, це проста установка. Покажу ззаді. Бачите, насос, кран, трьохходовий, розширительний бачок, труба, вихід, шубер. Шубер тут такий був кінчик, маю на увазі, він штопорив. Ну, я кинув таку ніби, типу як зробив як пружину, щоб воно мені нічого не рухалося. Це є чистка до виходу. Можна відкрутити тут два болти, маю на увазі, і долізти до труби. Можна почистити, що в котел, що виходить сюди. Ну, досить зручно. Знизу так підключено до котла мого. Так. Вентилятор, все трошки в поросі, бо якраз недавно чистив. Зараз вам попробую показати зсередини. Зараз підсвічу трошки. Так, дивіться, дверка відчищена. Рижики чуть-чуть є, ну тут таке, його зараз воно все пропалиться. Хопа. Ззаді трубу, заглушку зняв з труби, з комина, тому що, зараз тако попробую світ. О! Так видно щось. О, так даже ліпше видно. О. Бачите, більш-менш чисто, ну трошки нагар є. Ну, до металу самого не старався сильно чистити. Більш-менш вроді як чисто. Відкриваємо другу дверцятку. Так, це є топка. Топка. Тут вихід, оцей верхній. Це перше піддувало, маю на увазі, що зверху дує. До речі, тут є регульовки. Типу вони, по ідеї, одна, друга, як бачите, і третя. Вони тут по-різному виставляються, тобто собі можна, наприклад, відкрити оцей і буде більше повітря йти зверху. Так само середній, там є по боках отвори, ну, може їх трошки погано видно. О, два, я думаю, а ні, видно, три отвори. І так само три тут є. Ну, тут просто ті кусочки, такі заглушечки, типу, позлітали, ну, дири там є. Ну і третя. Третя в самому низу. Ну, на початку покажу вам той.
Як воно виглядає, ось ще показую всередині. Так, бачите, труби теж відчистив. Йдемо саме низ. Самий низ. Це я вже доробив сам. Таку бляшку, щоб можна було чистити. І дири нижні для очистки. Треба ту штуку витягнути, щоб вам щось показати. О. От, і там бачите, що є три дири і такий проріз. Тут третій підував. Так. Тут є доступ, щоб можна було попіл вибрати. Або рішотку почистити. Ну, не рішотка, тут труби обігріватель. Так воно все виглядає. Ну, в принципі, кажу, майже 5 років, десь 4,5 роки я ним експлуатую. Ну, рахуйте, що 5. Проблем, в принципі, немає. Хіба що можу сказати? Хіба що трошки приходилось регулювати дверки. Дверки. Отут болти є. Звичайні болти виходять, і вони трошки, ну, як проріз робиться. Поміняв болти, ну ці я, в принципі, не міняв ще. Я міняв оцей болт міняв вроді. І так само зверху. А, і зверху міняв оцей болт. То теж він відкручується. Я теж міняв, щоб воно більше прижимало. Оці я. А, от тут я міняв, бо саме більше якраз середина загрузка рухається. Як бачите, то їх я теж міняв. То, звичайно, тут, можна сказати, звичайні болти можна закрутити. Так, то ми все позакривали. То ви все бачили. Хочу показати з другої сторони оцей вихід. Як ви бачите, як воно заходить в котел. Спеціально двері не закриваю, переходимо на вулицю. Так, ось так виглядає в котел вже всередині. Ну, тут чуть-чуть мокрувато було. Як бачите, це, в принципі, після, можна сказати, літа. Він так якби не почистився. Ну, бумажки всякі палили. Так що таке, то можна, по ідеї, заглушити. Так, заглушку встановив. Тут була ще колись ручка, але я її пробував відірвати. Ну, коротше, десь на другому, третьому році я її обірвав. Нічого страшного, прикручується і вона обривається. Ну і такий в мене комин. Труба виходить раз, два, три, чотири, п'ять труб. Мінімально, походу, здається, 4 труби йде на цей котел. Так що всім дякую за ваші перегляди. Всім пока.